двадцять другого липня у Змієві пройшов велопробіг. Бажаючих стати учасниками спортивного заходу виявилося чимало. Мальовничий маршрут, а це майже п'ятдесят кілометрів, подолали понад шістдесят любителів двоколісного транспорту.
Сьогодні дуже гарний день, нас дуже багато. Я дуже рада, що зібрала своїх дівчат, тому що спорт – це не тільки десь в тренувальному залі, це також на свіжому повітрі. Велосипеди – це заміна автомобілю, і я гадаю, що це дуже гарна заміна автомобілю, тому що це свіже повітря, це спілкування з людьми і відпочинок. Все буде Україна!
Спортсмени встигли побувати у музеї, згодом у кінному клубі «Віват», де їх познайомили з чарівними жеребцями. Ось, наприклад, гарнюня й улюблениця багатьох Евріка, конячці вже сімнадцять років. Наші велосипедисти їй дуже сподобалися, і після частувань смаколиками вона навіть залюбки з усіма пофотографувалася. Усю дорогу спортсмени милувалися красою нашого краю. Серед учасників велозабігу були не тільки місцеві, але й гості з Мерефи, Балаклії, Харкова й Слобожанського. Мальовнича Зміївщина вразила кожного. Найменшій учасниці зміївчанці Настусі Доценку лишень дев'ять рочків. Проте така велика дистанція не стала на шляху до поставленої мети, розповідає дівчинка. І додає, що навіть майже не втомилася. А найстаршим учасником велопробігу став шістдесятиоднорічний Віталій Макій. Робили зупинку велосипедисти й на березі річки Мжа. Там усіх спортсменів вже чекала смачна польова каша. Організаторами заходу стали комунальний заклад «Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» і Зміївський відділ культури, молоді, спорту та туризму. Супроводжували велосипедистів поліціянти та лікарка. Учасники велопробігу отримали купу позитивних емоцій та вражень. І діти, і дорослі чудово провели час у дружньому колі.
Дуже гарно, дуже було все весело, енергія була якась гарна, все було о. Щоб ви менше сиділи на дивані та займалися спортом.
Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».